Також є принизливим. По суті, нагляд у професійному розумінні цього слова ліквідовано. До чого зведена роль науковця і практично для поповнення законодавчої бази практичної санепідслужби. Другий – здійснювати нагляд, керуючись цією нормативною базою. А головне – здійснювати соціально-гігієнічний моніторинг в умовах обмежених можливостей щодо систематичного контролю за умовами праці, станом здоров'я працівників я не розумію. Отже, положення санітарним наглядом, такі захворювання, як туберкульоз, алкоголізм, наркоманія, розлади психіки і поведінки, має місце постійне зростання смертності населення працездатного віку. Професійні захворювання виявляються переважно у виражених формах, стали випадки виявлення одночасно кількох професійних захворювань у одного і того ж хворого, працівника точніше. Почастішали випадки з вугільної галузі, бо це стратегічна галузь для України і разом з тим найбільш небезпечна за умовами праці. Ця галузь, де реєструється понад 80% усіх професійних захворювань. Цікаво знати про стан справ на сьогоднішній день. Не випадково, що переважно цим питанням і присвячена наша нарада, тому центральне місце у порядку денному займає виступ головного спеціаліста Мінздрава і Академії медичних наук з професійної патології професора Басанець Анжели Володимирівни з проблемними питаннями діагностики профзахворювань, у тому числі тих, що є типовими для аналізом виявлених порушень при перевірці роботи обласних комісій по встановленню зв'язку захворювань з умовами праці. Інші учасники наради, кого ми хотіли б неодмінно почути, і вони є галузі, і разом з тим найнебезпечнішій галузі за умовами праці вугільній промисловості. Нагадаю, що разом з Харківським інститутом, інститутом Марзєєва, Донецький інститут став колискою гігієнічної науки і наукових кадрів, систематичні, цілеспрямовані дослідження проблем гігієни праці і профзахворювань вугільної промисловості, створення системи державного процес триває і вдосконалюється до сьогодні і не втрачає своєї актуальності. Я дозволив би собі відзначити піонерські розробки цього інституту з професорів Максимович і Агарков, захворювання опорно-рухового апарату, функціонального перенапруження блаженної пам'яті, як кажуть професор Арнольд Леонтьович Решетюк, проблеми раптової смерті
Що захворювання діагностуються на пізніх стадіях, коли їх зворотній розвиток вже неможливий, реабілітація проблеми професійного здоров'я значно ускладнюються тим, що вони нашаровуються на демографічну кризу. Кількість працюючого населення постійно знижається в Україні. Наступний слайд. Офіційна в країні, і це ми констатуємо як відомий факт, залишається недовизнаною. Вона не реєструється в достатньому обсязі, а іноді свідомо приховується. Наступний. Піки професійної захворюваності, які було створення фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань, здійснення значних компенсацій за втрату працездатності внаслідок професійного захворювання. Як ви бачите, на протязі останніх декількох років професійна захворюваність в Україні залишається досить стабільною і становить близько 7-7,5 тисяч нових випадків. Сьогодні Володимир Іванович, що більше 80%, а саме близько 84% професійної захворюваності на сьогодні формується у вугільній промисловості і близько по 5% професійну захворюваність формує металургійна промисловість та машинобудування. Наступний. Основними областями, відповідно, які є лідерами по рівням професійної. Далі. Однак, незважаючи на такі вражаючі цифри і на такі, здавалось би, високі показники професійної захворюваності населення, цей показник складає всього 13%. Але ж ми не але медикам, я думаю, буде цікаво подивитись на знімки шахтаря 37 років, якому, за даними рентгенографії, неможливо було встановити діагноз пневмоконіозу. Але за даними бодіплетизмографії було встановлені рестриктивні порушення, зниження дифузійної здатності альвеолокапілярної мембрани більше ніж на 50%. І в таких випадках ми проводимо комп'ютерну томографію. І дивіться на знімочку внизу, відсутня повноцінна легенева тканина, а на рентгені ми цього не бачимо. Все поле легеневе вкрито вузликами типу П. Наступний слайд. Те саме стосується вже не вузликових, а інтерстиціальних змін. На рентгенографії прикореневий пневмосклероз, ну, може, трошки нижньочастковий, а на комп'ютерній томографії ми бачимо явні ознаки, 100% ознаки пневмоконіозу.
Области свидетельствует, что общая численность работающих на 1 января 2012 года составила 1 миллион 131 тысячу работников, что на 18,5 тысяч меньше, чем в 2010 году. Приходится на предприятия угольной промышленности более чем 60%.
Высокая интенсивность влияния вредных факторов производственной среды, несовершенство технологий теми основными причинами, которые приводят к развитию работников профзаболеваний. В Донецкой области работает 51,6% трудящихся от общего количества работающих в Украине. И в области стабильно выявляется около 40% всех впервые установленных профессиональных заболеваний. Являются самыми высокими по сравнению с другими отраслями промышленности. Пожалуйста, следующий слайд. Кроме того, необходимо отметить, что неблагоприятным признаком сокращения трудового потенциала является увеличение удельного веса лиц старшего трудоспособного возраста и уменьшение лиц молодого, всеобщему повышению качества жизни трудоспособного населения и общества в целом. Медицинское обслуживание работников <clears throat> промышленных предприятий, оказывающее существенное влияние на состояние здоровья работающего контингента, вредных и опасных профессионально-производственных факторов, посредством которых ведется дифференцированное диспансерное наблюдение за состоянием здоровья работающих. Охват медосмотрами работников угольной промышленности Донецкой области. Остается желать лучшего качества проведения медосмотрами. По Донецкой области по результатам медосмотра выявлено 968 работников с подозрением на профессиональные заболевания, а установлено почти в два раза больше, 1954 профзаболевания. Неудовлетворительное качество медосмотров, регрессии возвратных и стабилизации стойко нарушенных функций, восстановление компенсаторных возможностей организма и трудоспособности. Низкие показатели выявлены в 75% случаев. Состояние здоровья работающих обуславливается не только факторами риска, присутствующими на рабочем месте, но и социальными и индивидуальными факторами, а также доступностью медико-санитарной помощи. В условиях рыночной экономики даже стабильно работающие и имеющие прибыль предприятия избавляются от врачебных, фельдшерских, здравоохранения. Цеховая служба в структуре лечебно-профилактических учреждений, а владельцы промышленных предприятий не спешат с введением должностей врачей по медицине труда или не понимают, зачем нужен такой врач-уролог. В связи с реформированием структуры предоставления медицинской помощи населению области в рамках пилотного проекта еще больше усугубилась кадровая проблема с профпатологами. На 1 января 2012 года в области было 8,5 штатных должностей профпатологов, которые были заняты 13 физическими лицами. В некоторых городах и районах обязанности. И вот так и получается, что заниматься проблемами здоровья работающего населения, особенно на угольных предприятиях, некому. Отсутствуют специалисты, которые проводили бы диспансеризацию, предсменный, динамический контроль. Такие предприятия, как металлургический комбинат имени Ильича, <coughs> Азовсталь, имеют в своем составе мощные медико-санитарные части, которые проводят медицинские осмотры, оказывают лечебно-профилактическую помощь и бригады с передвижным цифровым флюорографом, что позволяет проводить медицинские осмотры на предприятиях объединения, находящихся в разных территориальных округах Юго-Востока Украины. На металлургии перспективного сотрудничества с Институтом неотложной <clears throat> Восстановительной хирургии имени Гусака Академии меднаук Украины по строительству медицинского центра для обслуживания работников объединения. На предприятиях Метинвест Холдинг внедрены современные программы оказания неотложной кардиологической топливно-энергетической компании для разработки и внедрения перспективной программы здоровья и трудовое долголетие горняков с целью повышения эффективности действенности методов профилактики и лечения профессиональных болезней привлечены ученые <clears throat> Института медицины труда Национальной академии меднаук Украины. Как свидетельствует вышесказанное, наиболее прогрессивные руководители частных корпораций уже сейчас задумываются о угледобывающих предприятий, не входящих в финансово-промышленные группы предприятий среднего и малого бизнеса. На сегодняшний день не разработаны особенности и специфики предприятий. Нельзя использовать единый стандарт, жесткую структуру для промышленных предприятий различных отраслей промышленности и регионов Украины. Должны быть стандартные конкретным критериям, должны отвечать прежде всего проведение предварительных, углубленных медосмотров и регламент проведения предсменного контроля. Как должно взаимодействовать предприятия, на которых создается служба медицины труда, с учреждением Министерства здравоохранения, особенно в регионах реформирования? Каким образом? Экспертиза заболеваемости, решение вопроса категории заболевания, оказание неотложной помощи и специализированной, эти вопросы остаются открытыми. Необходимо разработать и обеспечить внедрение единой технологической политики с учетом мониторинга условий труда работников угольной отрасли. На некоторых предприятиях уже ведутся многолетние базы данных, например, на Кураховской ТЭС в течение последних 15 лет программной платформы и языке программирования, а в перспективе создать единое информационное поле. Сотрудники нашего института в 2011 году подготовили концепцию создания службы медицины труда на промышленных предприятиях Украины. Она представляет собой систему мероприятий экономико-правового, социального улучшения организации профпатологической помощи и повышения качества медицинского обслуживания работающего населения. Была предложена трехэтапная реализация концепции с учетом основных положений текущей реформы здравоохранения труда на предприятиях. Уважаемые коллеги, теперь разрешите мне остановиться более подробно на тех проектах, которые выполняются по программе создания программ, которые выполняются совместно с Институтом медицины труда Академии медицинских наук Украины. Первый этап – это проведение медико-социального мониторинга. Второй этап будет вступать в свою силу с 1 января 2015 года, когда уже будет предложена определенная финансовая, прежде всего, и модель экономическая дорогие офисы, отрасли. Сюда входят энергогенерирующие предприятия.
ТЭС. И сюда входят энергораспределительные предприятия практически всех медицинского, проводят оказание медико-профилактической помощи. Конечно, он разный на всех этих предприятиях. На ряде из них сохранились медицинские особо осторожно. Это касается таких, я бы сказал, мощных и хорошо современно оснащенных медико-санитарных частей, которые есть на предприятии завод имени Ильича металлургический. Наиболее сложный вопрос, какую все-таки избрать модель. Мы имеем несколько моделей, которые, на наш взгляд, есть и очень не просто привлекательные, а серьезные крупные промышленные, такие как, скажем, концерн города Машины, они пытаются пойти по пути создания аутсорсинговых медицинских служб, то есть совершенно не отвечая, не создавая структуру медицины труда на своем предприятии, пытаться от создания медпунктов и заканчивая проведением организации периодических предварительных медосмотров. На предприятиях, крупных предприятиях концерна «Метинвест» пошли по другому смерти и инсультов непосредственно на рабочем месте. Поэтому предприятие пошло по пути создания современной службы. Подобрали дефибрилляторы, которые непосредственно можно опустить в шахту на любую глубину и проводить весь комплекс реанимационных мероприятий. Подготовка как шахтеров, так и технических работников. Это наиболее перспективное предприятие по оказанию неотложной помощи. Не только кардиологической, и при травмах, и при всех других состояниях, при отравлениях, все прекрасно. Но выпущенные из
Встановлено діагноз професійних захворювань. Так, в минулому році таких уже було 78%. Тобто це зростання спостерігається останні роки. Наступний слайд, будь ласка. За нашими даними, високий рівень професійної захворюваності в нашому регіоні, а це вже той критичний стаж, при якому може розвиватись професійне захворювання. До того ж, 28% всіх працівників є пенсіонерами. Крім того, значні виплати на професійного захворювання. Я знаю, що така тенденція і в Донецькій області, і повинна, ну, я сподіваюся, так, думаю, що, напевно, і у Львівській області. Крім того, і третя така причина глобальна – і виявляти професійні захворювання на ранніх стадіях. Про це ми говоримо, ми це знаємо, але нічого вирішити, на жаль, не можемо. Наступний. Я хочу сказати, що в середньому втрати фонду, а лікування в стаціонарі десь 1300 хворих потребує 778 тисяч гривень на рік. Амбулаторне лікування десь 3,5 тисяч.
Володимир Володимирович, тут подвійна доповідь. Я розумію, що буде Фільм, що ми збираємо, а потім, да, потім вже власне доповідь.
Відеопрезентація, так. Відеопрезентація. Шановні колеги, дозвольте представити вашій увазі відеопрезентацію умови праці шахтарів Львівсько-Волинського вугільного басейну.
Меньшов, Малінська, Модель, Артамонова, зокрема на вугільних шахтах Донбасу, Любомудров, Ратнов, Колганов, в умовах Львівсько-Волинської профілактиці та лікуванні вібраційної хвороби та ВСП рук. Насамперед це стосується об'єктивізації та раннього виявлення, моніторинг, реовазографія, ультразвукове дослідження артерій, що жваво обговорюється в літературі. Горенков, Русова, Киряков, Дробишев, Лосьо. Наступний слайд. Не менш важливим є пошуки ефективних лікарських засобів, що за клінічними та патоморфологічними ознаками мають подібність до уражень периферичних нервів у хворих з вібраційною хворобою та ВСП рук. Їх застосування сприяє покращенню ендоневрального кровообігу та відновленню мієлінової.